Сьогодні День Незалежності України, а ще сьогодні день народження у мого тата, який вже помер. Так що день цей е, double подія, двойна подія. Е, ну, ранок мене зустрів сьогодні не з того. В шість тридцять я вже була в травмпункті, бо моя мама зламала руку. Так що накладали гіпс, робили знімок. В общем, <laughs> праздник, свято почалось незвично. Так що зараз біжу на Куяльник, хоча б трохи розслабитись. Ой. Ой. Нема нічого, да? Я кажу, прийшла в травмпункт. Мама впала, так що тут знаходжусь. Все, я прийшла. Ай ти солодесенька. Ай ти солодесенька. Красунчик. Так. Зробила ось такий кабачок, кабачок, лук, сіль, перець, всякі трави, діжонська горчиця і яблучний уксус. Це такий маринад, щоб не жарити, нічого не робити з ним. Мариновані будуть кабачки. Кабачки дуже смачні, навіть не очікувала, як малосольні огірки. Дуже смачно. Зараз готую обід і ще рибка буде. Ось такий у мене обід. Рибка. І трошки Саша не доїв, ягоду мені залишив.
Сонечко сідає, а я зібралась на Куяльник, велосипедом їдемо. Так, у мене рюкзак, все з собою і йдемо плавати. Плавати. Полежимо у водичці, будемо оздоровлюватися. Я сподіваюся, що встигнемо, поки сонечко не сіло, а зараз таке освітлення, що хочеться трошки щось зняти. Ще тут ось така зупинка дерев'яна. І ось тут так виглядає. Я переходжу трамвайні шляхи і біжу до Куяльника. Це по Марсельській я біжу. Хтось по вулиці є фрукти. Такий невеличкий ринок. Сонечко сідає дуже швидко. Я не знаю, чи я встигну. Тільки пів шляху подолала. Зараз добіжимо. Нічого страшного. Це я зараз іду тут такий скверик. Ось так виглядає. Ну, сонечко. Я не знаю, чи я спіймаю його за хвоста. Сонечко є. Сама краса. Ну, зараз поки дійду, то не знаю. Ой, яка краса. Яка краса. Все погоріло. Я думала, тут є спуск, а спуска нема. Я згори дивлюсь. Ух ти. Ще зроблю більше. Я, мабуть, даремно спустилась, бо мені аж туди люди йшли, і я за ними.
Подивимось, куди я зараз забріду. Фух. Тут все погорівше. Якийсь був пожар. М, да, тут теж склон. І тут також. Ой, біжати ще і біжати мені. <laughs> Да, все горіло тут. Ну що, я встигла, но летіла просто. Просто летіла. Ну, саму красу ще встигла подивитися. Да, краснокожий, бо біжала дуже швидко. Ще хотіла перевдяг... перевзутися, щоб не пачкати свої тапатушки. Все, все, все взуття встигаю стирати.
Да, цвітуче. Одеса тут все. Ні, ні, там же все село, сюди возьмуть.
Я ось сюди вішаю. Не видишь? Гуляйте, <laughs> не зважайте. Дуже красиво ми пройшли. Просто не Та нічого страшного, я вас прошу. Ось таке сонечко. А я, мабуть, червона-червона. <laughs> Зараз подивимось. Бо я біжала дуже швидко. Ой, Ой, яка краса. Холодна, да? Купатися можна і в темряві. Світло хочу показати ось велосипед, рюкзак, сумка і дві баклажки. Ось, щоб було чим змитися. Так, показала, люди є. Машини стоять. Щось у мене теж першить в горлі, чи я біжала. Вийшли з води, вже темно, дев'ять годин. Будемо зараз їхати додому. Велосипед один на двох, так що скоріше йти. Пока. Повертаюсь додому, поплавала. Такий вітерець приємний. Дуже чудово.
И рыбы.
Як вночі буде виглядати цікаво. Ось. Все. Перейшли дорогу, йдемо до Сльозного. Хто іде, хто їде.
І ти вперед.
Іду.
Направо, наліво.
Ось тут скульптура. Її зараз не видно. Мама з татом. Погано видно. Все, пока. І ще зустрінемось. Можливо. Чоловік каже, що я дуже, дуже довгі роблю відео. Так що потрібно робити значно менше. Мені якось хочеться все фіксувати в свій відеощоденник. Ось і цей день. Хоча він був несподіваний від мами з її переломом, ну все ж таки кінець дня був непоганий. Ось такий сніданочок.